Всім привіт! І це повернення Мавпа Шоу. Ви на каналі Mavpa Show 2025. І сьогодні ми будемо знову брати інтерв'ю в людей. Добрий день, ми з вами давно не бачились. Як вас там звати?
Василій Алкашович.
Так, яке у нас там питання? Що ви п'єте?
Що я? Нічого, я закодірувався.
А, тепер ясно. Що там мене ще вас питати? Скільки вам років?
На, а мені? Блін. 20, 30, 31.
Ага. Не, що я вас там, якого поверху у вас хата?
У мене нема хати, я на вулиці живу.
Ясно. Що вас тут ще спитати? У вас є домашні тварини?
А, собаки до мене приходять, я їм їсти даю деколи.
Ясно, ясно. А телефон ще не загубили?
А, телефон? Блін, не знаю, його давно не бачив. Десь, не знаю, бомжи вкрали.
А ви бомж?
Ні.
Так якщо. А так і ви живете на вулиці. А чи ви бомж?
Я не бомж, у мене є гроші.
Ясно, а скільки у вас грошей? Скільки у вас грошей?
Зараз, подожди. Ай, дома забув.
Ага. Добре, ви попали в наше інтерв'ю, так що. Добрий день.
Добрий день.
Скільки вам років?
Мені?
Так.
52.
А як вас там звати, я вже забув.
Микола Дебілович.
Ага. У вас є хата?
Мене? Да. Така ось така хата красивенька.
Ага. Значить, у вас є гроші?
Да.
Точно?
Да.
Не брешете?
Брешу.
А одяг замість цього є?
Ні.
Ясно. А ви на нашому попередньому інтерв'ю ви були в другій одежі?
Да.
Ну, до чого так?
Бо я брешу.
Ясно. А є якісь. А чому ви хоч такі на ногах ходите?
Ні.
У вас немає більше нічого?
Є.
А що є?
Руки, голова.
Ясно. Що сказати? У вас є тварини?
Мене да.
Які?
Блоха.
Хто?
Блоха.
Хто?
Блохи.
Блохи, ясно. А де вони?
В сраці. Ой. Гуляють десь, не знаю.
Ясно, ясно. Що ще можна зробити? Що ще можна вас спитати? Так.
Ой, мені 52 роки, мені 12.
Круто. Так. І на цьому все. Всім пока!